Jó napot kívánok! Один раз в році, починаючи о шістнадцятій нуль нуль, на річці Тиса відбувається неймовірне явище – масовий виліт мушок-одноденок. Цей виліт в Угорщині називають квітненням Тиси, і це одне із найгарніших природних явищ на річці Тиса. Мушки торкаються води тонкими довгими нитками, які виростають з кінця тулубу, починаючи здаватися, що поверхня води збивається білою піною. Квітка тиси, або тисовірак, або палінгенія довгохвоста, різновид комах. В даний час квітка тиси повністю вимерла на інших річках Західної Європи. Раніше личинок видобували як наживку для лову сома. В даний час через рідкість та охорону виду цей промисел припинився. Ця личинка населяє глинисту урвисту зону річок на глибині до десяти метрів. Ритмічними рухами личинка створює приток води і відфільтровує частинки органіки, водорослі, бактерії, якими живиться. Єдине завдання дорослої мушки – розмножуватися і вмирати. Вони не їдять і мають лише рудиментарний ротовий апарат, тоді як травневий тракт їх наповнений повітрям. Цікаво, що по суті вони їдять тільки в дитинстві. Пік польоту припадає на червень-липень з шістнадцяти нуль нуль до дев'ятнадцяти нуль нуль. Тисовірак живе короткий час і постійно знаходиться в польоті. Середні та задні ноги її не функціонують. Після всього вона помирає. І трошки угорської мови. Квітка, virág, листок, levél, корінь, gyökér, плід, gyümölcs, насіння, маг. До зустрічі!